Ця тендітна дівчина повинна захищати своє королівство від ворогів, але вона ще не знає, що її головний ворог ховається усередині її замку. Це фільм «Імператриця та воїни», і він покаже вам, що таке справжня сміливість. Події фільму відбуваються у стародавньому Китаї, коли він був розділений на кілька невеликих королівств. Принцеса Фейєр із королівства Ян звертається до свого названого брата Ху і повідомляє, що завтра на них чекає битва з армією Джао. Її батько дуже могутній воїн, і вона вірить у його перемогу. Йде дощ, і дві ворожі армії вступають у запеклий бій, використовуючи мечі та арбалети. Принцеса бачить безліч поранених бійців і проводжає деяких із них в останній шлях. Фейєр дізнається, що її батько теж поранений. Тепер контратаку має очолити генерал Муйонг Сюеху. Це і є той самий Ху, названий брат принцеси. Фейєр знаходить пораненого батька і дізнається, що він хоче передати трон генералу Ху. Продовжується героїчна битва, в ході якої всі воїни з королівства Ян відважно борються за свої землі. Армія Джао відступає. До пораненого короля приходить його племінник Ян Хуба і скаржиться, що його не призначили новим головнокомандувачем. Король відповідає, що Хубу хвилюють лише влада та амбіції, і йому начхати на долі людей. Розлючений чоловік відправляє пораненого короля на той світ. Народ прощається зі своїм правителем. Згідно із законом, трон має очолити його дочка, принцеса Фейєр. Деяким воїнам це не подобається. Вони хотіли б бачити своїм новим королем генерала Ху, але він незаконно народжений сирота і не має права на трон. Церемонія мало не закінчується бійкою. Генерал Ху схиляє коліно перед новою королевою і присягається захищати царство Ян від усіх ворогів. Незважаючи на це, Хуба та ще кілька людей залишаються незадоволеними таким вибором. Фейєр заявляє, що пройде курс військових тренувань і очолить нову битву. Вона призначає генерала Тен Бочана своїм радником. Залишившись наодинці з генералом Ху, принцеса зізнається, що король обрав своїм спадкоємцем його, а не її. Чоловік відповідає, що лише Фейєр здатна стати хорошою правителькою, і він у всьому їй допомагатиме. Починається курс воєнних тренувань. Фейєр потрібно битися на плаваючій колоді, і в неї це чудово виходить. Проте в якийсь момент вона все ж таки падає у воду. Наступне випробування – поєдинок на конях. На жаль, принцеса знову програє. Третій урок – бій на мечах. Фейєр падає в багнюку, встає і знову падає. Це дуже складно. Ху згадує своє дитинство. Вони з принцесою були дуже близькі. Коли хлопчик збирався на військову підготовку, Фейєр подарувала йому гарний камінь, і з того часу він ніколи з ним не розлучався. Принцеса помічає це і дякує названому брату за щасливе дитинство, а також обіцяє, що ніколи його не розчарує. Настає час чергового випробування. Потрібно скакати на коні та стріляти з лука у своїх суперників.
Фейєр спритно ухиляється від тренувальних стріл і успішно атакує, проте Ху вдається вибити її з сідла. Тим часом підступний Ян Хуба наймає людей, щоб позбавитися принцеси. Коли Фейєр миє свого коня у річці, на неї нападає група бандитів. Вони стрибають у річку та атакують дівчину під водою. Їй вдається вирватися і втекти, проте бандити женуться за нею і запускають у неї отруєні дротики. Один із них потрапляє у Фейєр, а другий у її коня. Принцеса падає на землю разом зі своєю твариною. Все це помічає таємничий відлюдник на ім'я Дуань Ланчунь і кидається рятувати принцесу. За допомогою пасток він позбавляється бандитів і ховає дівчину у своєму будинку. Вона серйозно поранена, і Дуань відразу починає її лікування за допомогою цілющих трав. У палаці починається паніка, оскільки Фейєр безвісти зникла. Ян Хуба заявляє, що принцеса злякалася відповідальності та ганебно втекла. Генералу Ху наказують терміново знайти дівчину. Тим часом Фейєр приходить до тями в будинку відлюдника. Вона хапає ніж і виходить на двір. Там дівчина помічає Дуаня і одразу на нього нападає. Чоловік запевняє, що він їй не ворог, і просить залишитися в його будинку, поки вона не видужає. Принцеса справді ще дуже слабка, і Дуань продовжує лікувати її відварами трав. Чоловік хоче змінити їй пов'язку, але Фейєр відмовляється і намагається сама це зробити. Ось тільки в неї нічого не виходить, і доводиться все ж таки просити Дуаня про допомогу. Наступного дня чоловік дарує принцесі палицю, за допомогою якої вона сама зможе міняти собі пов'язку. Він показує дівчині величезний бджолиний вулик і каже, що тут є цілющий мед. Фейєр намагається дістати солодкі ласощі з вулика, проте на неї відразу нападають бджоли. Доводиться рятуватися від них втечею. Наші перебинтовані герої вечеряють, і Дуань зізнається, що став відлюдником, бо йому набридли постійні війни. У цей час між ними виникають романтичні почуття. Генерал Ху знаходить у лісі отруєний дротик. У палаці починаються розмови про те, що царству Ян потрібен новий правитель. Дуань і Фейєр шиють величезну повітряну кулю. Справа в тому, що цей чоловік дуже мріє полетіти над землею, мов птах. А мрії потрібно здійснювати, правда? Наші герої піднімаються на маленький оглядовий майданчик та милуються неймовірним краєвидом. Принцеса розуміє, що повинна зробити свій вибір – життя з коханим чоловіком чи обов'язок перед своїм королівством. Фейєр не може заснути. Вона прощається з будинком, у якому вперше відчула себе щасливою, сумно дивиться на сплячого Дуаня і лягає поряд. Вранці дівчина сідає на свого коня і повертається додому. Дуань біжить за нею, щоб провести кохану. Фейєр просить Дуаня прилетіти за нею на повітряній кулі. На дорозі з'являється генерал Ху разом зі своїм загоном. Принцеса знайомить їх і повідомляє, що Дуань врятував їй життя. Чоловік дуже здивований, адже він не знав, що весь цей час жив із принцесою.
Фейєр повертається до палацу, проте на їхньому шляху з'являється вершник на коні і повідомляє, що армія Джао розпочала чергову атаку. Принцеса відразу поспішає на поле бою. Її радник Тен Бочан повідомляє, що Ян Хуба відмовляється мобілізувати свої загони, якщо йому не поступляться королівським престолом. Через це в армії Джао десять тисяч людей, а у них лише дві тисячі. Є лише один шанс на перемогу – використати принцесу Фейєр як приманку. Це дуже небезпечно, але інших варіантів немає. Король армії Джао помічає серед своїх суперників принцесу і наказує своїм воїнам взяти її в полон за велику нагороду. Вони кидаються за нею в погоню, а лучники Ян випускають у них сотні стріл. Незабаром у бій вступає піхота. Дві армії зближуються в лютому, божевільному, дикому поєдинку. Військо Джао зазнає великих втрат, залишаючись без своїх коней та колісниць. За наказом короля частина воїнів Джао женеться за принцесою Фейєр, і вона заманює їх у пастку. Справа в тому, що у густому зеленому лісі ховається ще один загін. У потрібний момент він приєднується до бою. Король Джао падає зі свого коня, а його військо відразу атакують воїни королівства Ян. Опинившись в оточенні, солдати Джао звичайно ж програють цю битву. Більше того, у бій вступає навіть сама принцеса. Вона особисто бере в полон принца Джао. Король ворожої армії вибирається з води, і на нього кидається генерал Ху. Однак Фейєр зупиняє брата. Принцеса каже, що хоче покласти край цій війні. Вже загинули тисячі воїнів, але заради чого? Фейєр кидає свій меч і заявляє, що їхнім королівствам не потрібна війна. Король і принц Джао йдуть разом із залишками своєї армії. А воїни Ян радісно вітають свою хоробру і водночас мудру принцесу. Повернувшись до палацу, Фейєр оголошує Ян Хубу дезертиром і позбавляє його всіх титулів. Але цей чоловік не має наміру здаватися. Він дістає нову смертельну отруту, проти якої немає протиотрути, і вирішує знову позбутися принцеси. Фейєр і Дуань постійно згадують один одного і дуже сумують. Принцесі складно зосередитись на державних справах. Вона відмовляється від урочистої церемонії посвяти в імператриці та зізнається Ху, що закохана у свого рятівника. Генерал розповідає, що Дуань не простий відлюдник, а легендарний воїн молодого місяця. Це була найнебезпечніша армія у всьому Китаї, яка не програла жодної битви. Десять королівств об'єдналися проти них і одного разу вночі розгромили все їхнє військо. У тій битві вижив тільки Дуань. Принцеса Фейєр зрікається престолу. Вона хоче, щоб замість неї правили генерал Ху та радник Тен Бочан. Дівчина залишає палац верхи на своєму коні.
Її зупиняє Ху та просить змінити своє рішення. Ми бачимо, що генерал теж у неї шалено закоханий. Але серцю не накажеш, і Фейєр поспішає до свого коханого. Вона мчить крізь поля і ліси, поки Дуань, який нічого не підозрює, намагається підняти в небо свою повітряну кулю. У чоловіка все виходить, і куля поступово набирає висоту. Поруч з'являється Фейєр, і Дуань кидає їй мотузку. Дівчина застрибує на кулю і потрапляє в обійми коханого. Разом вони летять над землею та захоплюються неймовірною красою навколишнього світу. Тоді ж вони зізнаються один одному у своїх почуттях. Увечері повітряна куля опускається вниз. Фейєр з Дуанем ховаються від дощу і проводять разом свою першу ніч. У цей час генералу Ху доповідають про те, що Ян Хуба залишив місто разом із своїм загоном. Схоже, він хоче влаштувати громадянську війну. Ху відразу поспішає в ліс і знаходить там меч, що належить воїну молодого місяця. Незабаром він знаходить на березі річки Дуаня, кидає йому цей меч і вимагає битися за принцесу Фейєр. Відбувається запеклий поєдинок двох найсильніших бійців, і він закінчується нічиєю. Ху повідомляє Дуаню, що королівству Ян загрожує небезпека, і просить відвести Фейєр подалі звідси. Тим часом до замку вриваються дезертири на чолі з Ян Хубою та захоплюють владу. Генерал Ху повертається до палацу, і зрадник Ян Хуба відразу кидає йому голову радника Тен Бочана. Чоловік дістає свій меч. Проти нього моментально спрямовують сотні стріл. На щастя, віддані йому воїни захищають свого генерала щитами. Генерал Ху віддає наказ відступати. Він встигає залишити замок, але його загону доводиться пожертвувати собою, щоб їхній ватажок встиг втекти та врятуватися. Ян Хуба посилає своїх бандитів, щоб позбавитися від Дуаня і принцеси Фейєр. На дім відлюдника нападають. Проте наші герої не мають наміру так просто здаватися, і за допомогою різних пасток і зброї позбавляються майже всіх своїх ворогів. Ну звісно ж, адже це найкращий воїн Китаю та найвідважніша принцеса. На жаль, в якийсь момент Дуань відволікається на те, щоб врятувати Фейєр, і в нього потрапляє два отруйних дротики. Незважаючи на поранення, він рятує кохану та просить її повернутися до палацу. Дуань не зізнається, що від цієї отрути не існує протиотрути. Генерал Ху знаходить у полі ще один загін із відданими йому воїнами. Він просить своїх людей йти звідси, але вони плачуть, адже їм немає куди йти. Ху безстрашно приходить до Ян Хуби та викликає його на поєдинок. Він готовий боротися з усім військом зрадника і справді легко перемагає більше десяти його найкращих бійців. Але впоратися з величезною армією не під силу навіть такому крутому воїну, як генерал Ху. Чоловік вирішує гідно загинути в бою, як і належить герою, але при цьому забрати з собою на той світ якнайбільше ворогів. Ян Хуба випускає в Ху стрілу і ранить його, але навіть це не зупиняє шаленого генерала. Він продовжує бій доти, доки його не наздоганяють ворожі списи. І навіть тоді Ху готовий битися далі, зриваючи з себе одяг і лякаючи інших своїм божевільним виглядом.
На полі бою з'являється принцеса Фейєр. Вона бачить пораненого Ху та обіцяє Ян Хубі помститися за названого брата. Генерал віддає їй свій меч, і принцеса викликає дезертира на поєдинок. Це дуже небезпечна та нещадна битва, де виживе лише один. Ян Хуба вибиває у принцеси меч і жбурляє її на землю. Він уже готовий вразити її своїм мечем, але Фейєр хапає спис і відправляє зрадника на той світ. Дівчина встає на ноги та бачить, що інші воїни кидають свої мечі на землю. Генерал Ху теж падає. Мабуть, одне із поранень все ж таки виявилось для нього критичним. Принцеса Фейєр повертається до Дуаня і бачить, що її коханого теж немає в живих. Тепер вона залишилася зовсім одна. Дівчина відправляє Дуаня у його останній політ на повітряній кулі та повертається до замку. Вона стає дуже мудрою правителькою, припиняє всі війни та налагоджує дружні стосунки з іншими королівствами.